Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Співробітники НАБУ і САП проникли на склад організованого злочинного угрупування, викрили та припинили розкрадання бюджетних коштів. До складу цієї злочинної групи входив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Лозинського. У суботу двадцять першого січня Нацантикорупційне бюро затримало першого заступника міністра розвитку громад та територій Лозинського. Першим про це повідомило Міністерство інфраструктури у Фейсбуці. Зазначається, що НАБУ провело обшуки та затримали Лозинського. У неділю вранці НАБУ на своєму сайті розмістило повідомлення про арешт заступника міністра з деталями справи. Детективи затримали його під час отримання чотириста тисяч доларів США неправомірної вигоди. Ці кошти заступник міністра одержав за сприяття укладанню договорів на закупівлю обладнання та техніки за завищеними цінами. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури заявило, що надає повне сприяння слідству. двадцять другого січня на позачерговому засіданні уряду Лозинського звільнили з посади заступника міністра. Про це повідомила прес-служба Кабміну. Уряд України керується принципом нульової толерантності до корупції та продовжує розбудову антикорупційної інфраструктури в уряді. Віце-прем'єр Кубраков двадцять першого січня видав розпорядження підготувати документи на звільнення заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василя Лозинського. двадцять другого січня Кубраков повідомив, що Лозинського вже звільнили з посади. Сьогодні рішенням Кабміну звільнено Василя Лозинського з міністра заступника розвитку громад, територій та інфраструктури, повідомив Кубраков. Він заявив, що окрім цього він дав доручення команді міністерства розпочати перевірку усіх чинних проєктів Мінрегіону, в тому числі з бюджетні кошти, кошти міжнародних фінансових установ та проєктів техдопомоги. У кінці грудня розпочався і досі триває процес ліквідації Міністерства розвитку громад та територій та створення нового об'єднаного Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України на базі Мінінфраструктури. При прийнятті кадрових рішень у новому міністерстві ми керувалися необхідністю збереження інституційної пам'яті, але очевидно, що не такої, сказав Кубраков. На початку листопада Кабмін призначив першого заступника міністра розвитку громади території Лозинського виконувачем обов'язків міністра після звільнення з цієї посади Чернишова. Пізніше Кабмін об'єднав Міністерство інфраструктури і розвитку громад та територій, об'єднане міністерство очолив Олександр Кубраков, а Лозинський був призначений його замом. Як повідомляє НАБУ, влітку уряд виділив майже один і сім мільярди гривень на закупівлю обладнання для альтернативних поставок тепла і світла через знищення Росією української інфраструктури. Як установило слідство, низка посадових осіб центральних та регіональних органів виконавчої влади вирішили привласнити частину держкоштів. Для цього вступили у змову з групою посередників та забезпечили укладення договорів про закупівлі за завищеною на майже двісті вісімдесят мільйонів вартістю з насперед визначеними суб'єктами підприємницької діяльності. Ще одного обвинуваченого у цій справі НАБУ затримало вночі при спробі виїхати з України. Якщо провину Лозинського таки доведуть, йому загрожує ув'язнення на термін від п'яти до десяти років.
Позбавлення права обіймати окремі посади чи займатися певною діяльністю на три роки і конфіскація майна. Найстрашніше, що такі хабарі відбуваються під час війни, але є й інший бік цієї жахливої корупції. Якщо такі хабарі відбуваються у бідному та скромному Міністерстві розвитку інфраструктури, громад та територій, то які тоді хабарі відбуваються на найбагатших міністерствах та відомостях України? Центральній владі усе ж варто звернути на це владу, щоб внутрішній ворог не наробив більшої біди країни, аніж недолугий сусід по кордону. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.